Давай.
Та-дам!
Давай, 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 давай.
Та нас не буде
Та ладно, ми хоч получимо десь удовольствие. Ти знімаєш, як робиться кава, чи як я її роблю?
Я знімаю, як ти робиш лате, бо це.
Леся, випрям спинку, спинку випрям, посміхнись.
Та-та-та-та, посміхнись. Не, не липся, а посміхнись.
О.
Отак, так.
О, і глазками бровкою, бровкою так чик, чик.
Та стріляй, стріляй очками.
Давай, Оксана. Отак, отак. Все, спокійно. І потім змонтуємо.
Оксана, плечико так назад.
Дивись, не дивися не туди, туди всередину.
Так, е, це твоє.
Да. Це я монтувала.
Я засміюся.
Бачиш, і робиться така пінка з молочка. Я знаю, де я це побачу через п'ять хвилин. Я теж.
Ой.
А я за лайк. А потім, потім саме найважливіший штрих. Це отак треба зробити.
А ще раз повтори, будь ласка, бо.
Повільніше, Оксана. Оксана, можна подойти?
Так, я якусь там беру. Ну, я якусь купила, я не знаю, де вона. Оця, здається, там. Ага. Запахло тобі корицею. І мені теж трошки. Ага.
Я думала, що вас тільки на четвертій піду, вас ще ніж.
Ну, то все.
Тут треба так ем, якийсь трафарет накладати і воно.
А то була ціла тільки що був цілий фільм.
Лесь.
Цілий фільм був? А що буде?
Е, все робити тобі каву? Чи ти будеш вже собі сам?
Я вже маю тепер мануал, так що дякую.
Ти компромат збираєш?
Ні.